Через реконструкцію площі Героїв Майдану на території навколо РАЦСу нині почали демонтовувати постамент під монумент Степану Бандері у Луцьку. Виконроб підрядної організації «Бетонбруксервіс» Ігор Пех розповів, що своєю технікою впоратися не змогли.
Наш екскаватор не може взяти, ми будемо наймати другу техніку, яка спеціалізується по цьому, щоб його знести. Тобто, я думаю, ближайших до кінця тижня воно буде все знесено. Міцна основа плюс армований бетон. Екскаватор його не візьме.
Ініціювали встановлення монументу політичному діячеві та одному з лідерів націоналістичного руху Степану Бандері у Луцьку члени Братства ветеранів ОУН-УПА імені Клима Савура, говорить керівник організації Богдан Вівчарик. З його слів, на майбутній пам'ятник за десять років зібрали сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На його встановлення треба у двадцятеро більше.
Якщо в дві тисячі одинадцятому році вартість його була приблизно півтора мільйона, і ці гроші можна було знайти, то зараз вартість цього три з половиною мільйони. І таких грошей міський бюджет виділити неспроможний.
Члени товариства ветеранів ОУН-УПА погодились, аби через реконструкцію площі пам'ятник Бандері встановили в іншому місці, каже Богдан Вівчарик.
Нас воно повністю влаштовує. тридцятого липня депутати міської ради внесли в зміни в рішення від дві тисячі восьмого року. Місце побудови пам'ятника Степану Бандері вибрати на вулиці Лесі Українки, на тому місці, де стояв пам'ятник Бойко. Внизу в постаменті замурована капсула для нащадків. Її треба якимось чином достати. Яким чином, я не знаю. Бачите, важко їм вдається, металу там дуже багато, цемент хороший.
Керівник департаменту Ж К Г Луцькради Микола Осіюк каже, яким буде новий пам'ятник, радитимуться з громадськістю.
Ми її поки що демонтуємо, розбираємо, так як там є інше бачення цієї площі відповідно до розробленої проєктно-кошторисної документації, де буде влаштований сам пам'ятник на вулиці Лесі Українки. Я думаю, що це буде вирішуватися на архітектурній раді і там з залученням різних спеціалістів та експертів.
Нагадаємо, реконструкція території навколо Луцького РАЦСу почалась десятого серпня. Нині робітники встановлюють бордюри. Прораб Ігор Пех говорить, що тротуари та проїжджа частина будуть викладені з бруківки. Показує, як виглядатиме оновлений сквер.
Більше ста шістдесяти дерев буде висаджено.
Кількість паркомісць, каже, не зменшиться. Роботи згідно з планом завершать до першого грудня. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.